Всім привіт! Вас вітає компанія Romstal, відомий в Україні постачальник товарів для систем опалення, водопостачання, сантехніки та інноваційних технологій. Продовжимо розглядати тему про сучасні теплові насоси, які здатні ефективно нагрівати системи опалення, підігрівати сантехнічну воду та охолоджувати приміщення. Раніше ми робили огляд спліт-системи Romstal Ecoheat 500. Хто не дивився, подивіться відео, посилання в описі. Сьогодні мова піде про тепловий насос моноблочного типу. В асортименті моделі для однофазної мережі потужністю 8 кВт та для трифазної потужністю 12, 16, 30 та 35 кВт. Їх можна встановлювати в каскад. Максимальна кількість 6 теплових насосів в одній системі. Призначений для житлових будівель та комерційних і комунальних об'єктів. Моноблок від спліт-системи в першу чергу відрізняється будовою. Пристрій складається з одного блоку, який встановлюється на вулиці. Спліт-система має два блоки – зовнішній та внутрішній, які потребують взаємного підключення. Моноблочна конструкція теплового насоса не вимагає додаткового місця всередині приміщення, оскільки всі основні вузли розміщені у зовнішньому блоці. До блоку підводиться трубопровід системи опалення та підключається електрична мережа. В приміщенні встановлюється лише контролер з панелью керування та дисплеєм для відображення інформації. Які особливості має моноблок Romstal Ecoheat 500? Перша перевага – це повністю змонтований, заправлений та перевірений на заводі фреоновий контур, що знаходиться всередині блоку. Як підтверджує практика, більшість проблем виникає з причини неякісного монтажу, особливо контуру холодоагенту. Не прочистили, не зробили правильне вакуумування, не дозаправили або перезаправили контур холодоагентом, невірно обжали трубопровід і внаслідок цього відбувся витік фреону та як наслідок поломка компресора. При роботі з моноблоком монтажник виконує стандартні роботи по підключенню трубопроводу опалювальної системи. Витрачається менше часу на монтаж. Використовується інший сучасний холодоагент тип R290 з покращеними технічними і екологічними характеристиками. Він дозволяє підвищити температуру теплоносія до 75, а в деяких моделях до 85 градусів, на відміну від спліт-системи, що працює з максимальною температурою 65 градусів Цельсія.
Якщо у вас будинок з електричним або газовим котлом, комбінована система опалення і ви хочете знизити споживання палива, встановіть тепловий насос Romstal моноблочного типу. Ви отримаєте необхідні температури і система буде працювати стабільно. Є ще декілька моментів, зараз більш детально. Розглянемо моноблок потужністю 16 кВт. Має габарити 1385 на 865 на 523 мм, вагу 142 кг. Як ми бачимо, дизайн моноблока схожий з дизайном спліт-системи, сучасний, стильний, темного кольору. На лицевій стороні бренд Romstal та назва компанії-виробника Midea. Гідравлічні та електричні підключення виконуються зі зворотньої сторони. Діаметри підключення патрубків опалювальної системи дюйм з четвертю, зовнішня різьба. Верхній патрубок – подача в систему, нижній – зворотня лінія, де обов'язково потрібно встановити фільтр грубої очистки. Патрубок синього кольору – це вихід із запобіжного клапана, який захищає систему від надмірного тиску. Входи для підключення електричних кабелів високовольтної та низьковольтної лінії. На зовнішній стороні традиційно розміщений датчик температури. Розглянемо внутрішню будову. Для цього демонтуємо верхню декоративну пластину, а потім передню панель, викрутивши відповідні гвинти. Плата гідравлічного контуру та плата інвертора розміщені в різних місцях. Плати керування містять вибухозахищені елементи та піддаються ефективному охолодженню за рахунок радіатора, який обдувається вентилятором. Присутній порт USB для передачі інформації та оновлення програмного забезпечення. Відомий компресор GMCC виробництва Midea, роторний, інверторний, з плавним запуском та модуляцією потужності. Надійний в роботі за рахунок надміцних рухомих частин та наявності балансирів. Важливо пам'ятати, при встановленні теплового насоса слід демонтувати фіксуючий кронштейн компресора. Він потрібен тільки при транспортуванні для фіксації. Перед запуском в роботу його потрібно зняти. Холодоагентом в даній моделі виступає очищений пропан R290 з нульовим впливом на озоновий шар Землі. Завдяки термодинамічним властивостям R290 демонструє високу продуктивність в холодних умовах. Тепловий насос здатен працювати в широкому діапазоні зовнішніх температур від мінус 25 до 46 градусів. Нагріває теплоносій від 25 до 75 градусів. Для охолодження приміщень температура холодоносія змінюється від 25 до 5 градусів.
Можливість подавати теплоносій з температурою 75 градусів Цельсія робить його придатним для заміни або модернізації існуючих джерел теплової енергії. Конденсатор фреонового контура – це ізольований пластинчатий теплообмінник. Містить 62 пластини із якісної нержавіючої сталі. Ефективно передає теплову енергію теплоносію системи опалення. Чотирьохходовий клапан перемикає потік холодоагенту для нагрівання системи опалення і гарячої води або для охолодження приміщень. Датчики температури, реле тиску та протоку відслідковують параметри системи в кожній важливій точці для оптимальної продуктивності та безпечної роботи. В зовнішньому блоці також розміщені компоненти гідравлічного контура. Циркуляційний насос компанії Wilo інверторного типу з максимальним напором 9 метрів. Розширювальний бак компенсує теплове розширення теплоносія при нагріванні. Особливістю моделі є вбудований резервний електричний нагрівач з електротенами потужністю 9 кВт. Забезпечує додаткову теплову потужність в умовах низьких температур, коли потужності теплового насоса стає недостатньо. Присутній запобіжний клапан на 3 бари та повітряний клапан. Ліву частину теплового насоса займає вентилятор з потужною крильчаткою. Він ефективно обдуває випарник, який розміщений з тильної сторони. Випарник має трубчасту структуру, багаторядний, захищений спеціальним покриттям, що ефективно видаляє вологу з поверхні та захищає від корозії. Присутня система захисту від замерзання у вигляді електрокабелю для підігріву картеру компресора та піддону відводу конденсату. Для керування тепловим насосом використовується нова сучасна панель з 3,5-дюймовим сенсорним різнокольоровим дисплеєм. Під'єднується до теплового насоса за допомогою двохжильного неполярного кабелю. Працює за протоколом Modbus, містить вбудований Wi-Fi модуль для підключення до мережі інтернет. Інтерфейс відображає різноманітні програми, дозволяє переглянути режими роботи, температури, детальний статус окремих систем, виконати тестові перевірки, облаштований пам'яттю на помилки для ефективної діагностики. Завдяки сучасній технології тепловий насос Romstal Ecoheat моноблочного типу з холодоагентом R290 досягає класу енергоефективності А3+ при температурі води 35 градусів та А2+ при температурі 55 градусів, що гарантує користувачам значну економію енергоресурсів.
Якщо у вас є запитання, звертайтесь до нас в компанію Romstal Ukraine. Ми завжди раді допомогти. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити корисну інформацію. Дякую за увагу. До нових зустрічей!